Хочемо з таким щемом також в серці перейти до номінації, яка в собі фактично всі критерії відбору об'єднує. Це номінація, яка називається «Вибір серцем». І ми не будемо довго тягнути, ми хочемо просто одразу запросити на сцену кураторку проєкту Global Teachers Prize Ukraine, яка якраз своїм серцем кожного року, я це спостерігаю, обирає саме тих вчителів, які потім, історії яких, точніше, потім просто це серце, я не знаю, краять. Пані Наталю, вам слово.
Наталя Мосейчук, ваші оплески.
Дякую, колеги. Вітаю вас, друзі, зі святом. І давайте подякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що воно у нас є і цьогоріч. Спасибі. Ви, напевне, стикалися, коли гортали соцмережі, такі відео, коли ем, зустрічаються собачата зі своїми власниками після довгої розлуки, правильно? Е, я думаю, що ви зависаєте над цими відео і дивитеся їх. Так от, мені нещодавно зовсім довелося побачити таку картинку, але то були не собачата, не веселі песики і не їхні власники. То були наші українські педагоги, які вперше після довгих років зустрілися з класом і провели уроки наживо. І це був пан Влад з Салтівки з Харкова, це був пан Влад з Лозової з Харківщини, це була пані Катерина з Нікопольщини. Я вам скажу, що я тоді відчула такі емоції, я не можу вам їх передати. Я страшно раділа за цих вчителів, і я відчувала, як для них це важливо. Це було дуже щемливо бачити такі зустрічі, і щось таке сум із радістю було перемішане. Тому, Зоя Литвин, спасибі вам величезне, що ви повернулися до формату премії. Це важливо для таких вчителів. І я вам скажу, що мені доводиться бачити емоції вчителів, які мені вони важко даються. Я не знаю, де вчителі беруть мужність для того, щоб, наприклад, зайти в лікарняну палату до тяжкохворої дитини, до тяжко хворих дітей, до дітей, хворих на онко, наприклад. Вони заходять і роблять з цієї палати клас. Вони роблять з цієї прямо класний урок, розумієте? І я знаю одного вчителя, який, до... який тримав руку свого учня от просто до останнього, до тієї миті, поки в тій руці бився пульс цієї дитини. І це мій вибір серцем. Увага на екран.
Історій у історика дуже багато. Всі вони про цих дітей. Коли ти бачиш цю боротьбу і бачиш, як вони е, можуть е, впоратися з тим, з чим, мабуть, мало хто з нас, дорослих, може. Це загартовує тебе. Коли підеш, налаштовуєшся на урок, от це учень, йому треба дати матеріал, в тебе цей матеріал є, треба його пройти, так. Ну, приходиш, а бачиш учня, якому там погано, якому не, трошки не до цього, трошки не до цих всіх вправ. Тоді ми говоримо про щось, і в це щось ми стараємось вкрапити історію, в це щось вкраплюємо, вкраплюємо історію. У нас навіть оцінок немає. Але найкраща оцінка – це коли ти бачиш гарний настрій, бачиш їхню посмішку. Людяність. Я думаю, що бачити людину в дитині – це найголовніше. І бачити, що ти додаєш, ну, не тільки знання, не тільки якісь факти, бачити душу і розуміти її душу.
Євген Кравченко, Дніпро, школа супергероїв. Дякую.
Пане Євгене, дякуємо вам за вашу роботу. Без сліз дивитися неможливо, чесно. Ви, от той фактор, про який ви сказали, людяність, оце, мабуть, найголовніше. Дякуємо дуже. Ми просимо вас до слова.
Знаєте, зараз зі мною поруч тут колективи сімнадцяти центрів школи супергероїв і всі наші вихованці. З вашого дозволу я назву деяких, якщо можна. Це Артуш, це Денис, це Стас, це Ксенія, це Григорій, Ігнат, Данило і багато-багато інших наших вихованців, які попри все, попри біль, попри хворобу, борються і знаходять час для навчання, і знаходять час для посмішок нам. І ми всі дякуємо нашій берегині, пані Наталі Мосейчук, за те, що вона підтримує цю школу, і з кожним роком цих центрів стає все більше і більше. Пам'ятаймо всі, для дитини зроблено нічого, доки не зроблено все. Тож вам дякую.
Дякуємо.
Євгене, дякуємо вам. І тут ті сто тисяч гривень, які діти винесли, ви знаєте, що з ними робити. Це для вас. Спасибі величезне. Євген Кравченко, місто Дніпро.
Поаплодуйте, будь ласка, ще раз.
Наталія, і вам спасибі величезне. «Вибір серцем», премія Наталії Мосейчук і Євген Кравченко, цьогорічний переможець.